Так, заїхав до нас такий бульсик, німецький бренд, десятці кращих в світі, двадцять сім і п'ять колеса, алюмінієва рама, весь на оригінальному Shimano, а не репліка. Шимановський шатун гарний стоїть, ззаді асера перемикач на касеті раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять на три, двадцять сім зірок. Рама у нас, значить, десь на теж рама Елька від метр шістдесят п'ять до метр вісімдесят, вилучка амортизаційна. Працює дуже добре. Манетки, значить, у нас теж шимановські, гальма теж шимановські. Гідравлічні гальма дискові, резина швальба стоїть добротна. Тут маєте, дивіться, з тої сторони велосипед теж, рама, все. Має пару таких косочок, але нічого не страшного. Так, все дуже гарно. Заднє коло, переднє коло, усилені вода стоять. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або заїжджайте до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, двадцять. Також відсилаємо новою поштою по цілій Україні.